Говорити важко, та мовчати не можна. Звичайне село під назвою Крехаїв Чернігівської області. У травні 2023 року Свято-Троїцька релігійна громада вирішила перейти до ПЦУ і з того часу перебуває у цій структурі. Вчора православну спільноту збурило відео священника Української православної церкви отця Георгія, у якому зафіксовано використання богослужбових вказівок Української православної церкви із послідуваннями служб та молитвами замість туалетного паперу.
Храм Крехаєва, який зараз залежить від католицизму. Це уборна. Там історія
На кадрах видно, що на стіні дерев'яного туалету, який знаходиться недалеко від храму ПЦУ, висить видання богослужбових вказівок, у якому вирвано більшу частину сторінок.
Це уборна. Там історія побудови.
Уривки з богослужбовими текстами церковнослов'янською мовою також лежать на підлозі біля отвору з нечистотами.
І ці люди кажуть, що в них є щось святе.
Резюмує священик. Невже у представників ПЦУ не знайшлося 10 гривень на туалетний папір? Навіщо було так низько падати і ганьбити свою організацію? Хоча нам, вірним Української православної церкви, до таких дій ПЦУшних активістів не звикати, адже ще у квітні 2023 року у Требухові Київської області вони називали Біблію сміттям.
Так, тут ще цей мусор познаходили. От, я думаю, що цю книжку віддамо Богдані, вона її утилізує. Тут ще цей мусор познаходили. От, я думаю, що цю книжку віддамо Богдані, вона її утилізує. Кацапщину, сміття російське, яке не буде такого в наших церквах.
Резюмуючи все вище викладене, у нас лише одне питання. Наскільки ще вистачить терпіння у Бога по відношенню до нашого народу? Прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.